На даний момент знаходимося на посіві соняшнику сорту Волльф. Даний соняшник висівався 23 квітня з густотою 62 тисячі штук. Було проведено гербіцидний обробіток ґрунтовий. Після того було проведено гербіцидний обробіток страховий. Проведено три фунгіцидних обробітки для захисту від хвороб. Попередником на даному полі була озима пшениця. По ґрунтовому обробітку оранка з поглибленням. Було внесено НПК при посіві в кількості 30 кг і салітри розкинуто по 100 кг. Даний соняшник є невисокорослий, стійкий до вилягання. На даний момент претензій немає. Зважаючи на це, що в сівозміні на даному полі були присутні і соя, і соняшник, і ріпак, даний соняшник стоїть без уражень хворобами, чистий і кошик, і листовий апарат. Отже, даний соняшник має <clears throat> високу стійкість до ураження хвороб. При виборі гібриду соняшника ми звертаємо велику увагу на вміст олії. Так як в гібрида Волльф вміст олії до 56%, то був один з головних критеріїв, за що ми його і обрали. Як бачите, соняшник запилився весь, серединка запилена, претензій ніяких немає. Так як даний соняшник запилений повністю, поле відповідає всім критеріям, немає ніяких зауважень, розраховуємо на хороший врожай.